Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні я продовжую роботу над виробом із ажурною вишивкою. Нагадаю для тих, хто дивиться вишивку цього виробу вперше, я використовую рівномірну тканину для вишивання Каунт двадцять п'ять та бавовняні нитки номер вісім, а також голку із тупим вістрям. Я вже виконала ось цю частину роботи. Покрокове відео доступне для перегляду на каналі. Ось дивіться, ось ці нитки між віконечками я залишаю. Бачите, ось ці нитки. А ось ці нитки я розрізаю. Тепер висмикую ці нитки. Ось бачите, я залишаю ось ці чотири нитки. А ось ці нитки я висмикую, ці знову залишаю. Далі я виконую вишивку із лицьового боку виробу. Тепер беру робочу нитку, початок нитки я залишаю, протягую нитку, розділяючи ці нитки навпіл, і захоплюю по черзі по дві нитки тканини, виконуючи вверх рядок із горизонтальних стібків. Бачите, я одночасно закріплюю під стібками початок нитки. Ось я виконую петельку, відповідно, знову виконую петельку.
Виконую необхідну кількість стібків, щоб заповнити простір. Я завершую рядочок із горизонтальних стібків. Тепер переходжу в інший рядок і виконую вже вертикальні стібки. Ось дивіться, я дві нитки накладаю під голку, інші дві на голку, на голку, під голку. Бачите? Дивіться, тепер виконую петельку і завершую виконання вертикальних стібків. Тепер знову переходжу до виконання горизонтальних стібків. Ось це початок нитки, бачите? Повертаю виріб на виворітній бік і зайву нитку відрізаю. Повертаюсь знову на лицьовий бік виробу і продовжую вишивку. Таким чином я виконую вишивку по косій лінії, чергуючи рядки горизонтальних та вертикальних стібків. Бачите?
Тепер мені потрібно перейти ось сюди. Я протягую голку на виворітній бік, переходжу в потрібне місце, виводжу голку з робочою ниткою на лицьовий бік і далі продовжую вишивку ось у цьому напрямку.
Таким чином я заповнюю всю середню частину цією вишивкою. Ось дивіться, в мене нитка закінчилась. Виводжу нитку на виворітній бік, закріплюю, повертаюсь на лицьовий бік, беру нову нитку і далі продовжую вишивку. Для продовження вишивки мені потрібно перейти ось сюди. Я протягую голку на виворітній бік. Зараз виконую перехід, виводжу голку з робочою ниткою на лицьовий бік і далі продовжую вишивку. Ось дивіться, в мене нитка закінчилась. Протягую нитку на виворітній бік під стібками, беру нову нитку, теж закріплюю цю нитку, виводжу на лицьовий бік виробу, повертаюсь на лицьовий бік і далі продовжую вишивку.
Ось дивіться, я завершую вишивку. Голку з робочою ниткою я протягую на виворітній бік, закріплюю нитку. Дуже гарна вишивка. Відступаю з обох сторін від голки по шість ниток тканини і виконую декоративний шов у два прийоми. Для одного стібка я беру чотири нитки тканини. Початок нитки я залишаю. Дивіться, виконую стібок, захоплюю голкою половинку верхнього стібка через одну нитку тканини вниз. Бачите? Знову захоплюю чотири нитки тканини і повертаюсь вверх, захоплюючи половину нижнього стібка. Таким чином я виконую два рядочки паралельних стібків через одну нитку тканини. Ось бачите? Ось дивіться, зараз я виконую куточок. Зверніть увагу на кількість захоплених ниток тканини для виконання куточка. Бачите? Верхній рядок шість ниток тканини, нижній п'ять. І знову беру для стібка чотири нитки тканини.
Я завершила першу частину шва і одразу переходжу до виконання другої частини цього шва. Бачите? Тепер виконую верхній стібок по вже виконаному стібку. Бачите, нижній стібок. Дивіться кількість ниток, захоплених для куточка. Бачите? Ось я виконала другу частину цього шва.
Ось цей середній ряд цього шва має подвійний стібок, два бокові мають по одному стібку. Тепер такий самий декоративний шов я виконую по контуру вишивки. Зверніть увагу на розміщення голки. Відступаю шість ниток тканини від основної вишивки. Початок нитки я знову залишаю і виконую два рядочки паралельних стібків через одну нитку тканини. Так продовжую по всьому контуру виробу. Куточки виконую у такий самий спосіб. Ось я одразу переходжу до виконання другої частини цього шва. Ось я завершила вишивку декоративного шва. Я нитку протягую на виворітній бік виробу.
Закріплюю, протягую початок нитки на виворітній бік, тепер закріплюю. Я беру квадратик і стороною дві нитки тканини. І виконую діагональні стібки. Початок нитки я залишаю. Цей шов я теж виконую у два прийоми. Я спершу виконую два рядочки паралельних стібків. Ось дивіться, тепер я повертаю виріб і виконую два рядочки таких самих стібків, але у зворотній бік. Ось дивіться, я по вишитому рядку проходжу в другий, і у мене середній рядок має подвійні стібки.
Такий декоративний шов виконую по всіх куточках виробу. Ось завершила я вишивку цього декоративного шва. Нитку протягую на виворітній бік, закріплюю, початок нитки теж протягую на виворітній бік, закріплюю. Ось дивимось, яка краса надзвичайна ніжна, красива вишивка. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Залишайтесь зі мною та дивіться завершення вишивки цього виробу. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.